Рівненщина стала батьківщиною не тільки для українців. Розташована майже в центрі Європи, вона завжди вабила своїми багатствами як завойовників, так і мирних іноземців. Тому стала батьківщиною для багатьох поляків, євреїв, чехів і представників інших народностей. У 19 столітті на Рівненській Волині створювали свої колонії і німці, які у 20-му залишили назавжди вже обжиті землі. Як німці опинились тут? Чим займались і як співіснували з місцевим населенням 100 років тому? Перші німці на Волині з'явилися досить давно. Це були професійні ремісники, яких запрошували на вигідну роботу тодішні товстосуми. Пізніше сюди переселяються і німецькі землероби. Тут їх приваблювали умови, запропоновані російським урядом.
Перші німецькі поселенці, ну це були поодинокі, скажімо, випадки, з'являються ще з часів Київської Русі, Великого Литовського князівства. У XVIII столітті на Волинь прибули німці-меноніти. Меноніти – це релігійна організація або секта, які були пацифістами. Вони не брали зброю в руки, і їм було запропоновано царським урядом переселитись сюди на Волинь. В армію їх не призивали, тому вони могли мирно жити на цих землях.
Краєзнавцям відомо також і про німецьких ткачів XVIII століття. У Рівному вони жили в районі сучасної вулиці Мазепи, яка тривалий час називалася німецькою. Втім, це були поодинокі випадки. Масово іммігрувати на Рівненщину німці почали у 19 столітті. Цьому сприяли і поляки, які боролися за свою незалежність від Росії.
Коли царат Розгромив повстанців, і були акції протипольські. Ну, а селянство, згадаємо, це більшість населення нашого Волинського краю, були кріпаками, а земель було тут достатньо, і тоді знову ж уряд Російської імперії, Царської Росії запрошує сюди німців. І 30-ті, 50-ті роки 19 століття – це період аграрної міграції німецьких колоністів на землі Волині.
Після відміни кріпацтва у 1861 році великі земельні господарства занепадали. Звільнені селяни були не в змозі орендувати землю у поміщиків. Землі пустували, і російський уряд знову запросив німецьких землеробів працювати тут, подекуди на неосвоєних та неродючих землях.
Цар надав допомогу у розмірі, я не знаю який, але в грошах, і виділили їм безплатно 24 десятини землі на кожне хазяйство. Оце через ця хата, через 200 метрів друга була хата, і так це була, вважалась колонія.
То вони брали землю в лісі де-небудь там брали, там і жили вони тому. І вони виробляли все те, що наші на своєму полі тако не робили, як вони виробляли німці.
І що, навіть не обов'язково на чорноземі, да?
Да, то що пісок їм дали, то що в піску. Що ж вони там були, тут недалеко вони були.
На початку ХХ століття на Волині було біля 300 німецьких колоній. Вони становили найбільшу частину серед іноземних поселенців Рівненщини. Німці були вправними аграріями. Їхні господарства швидко розвивалися і приносили прибутки. Подекуди вони будували свої житла із цегли, що було ознакою певного рівня заможності. Український спосіб обробки землі колоністи визнали недосконалим. Щоб працювати зі звичним для себе знаряддям, вони навіть запрошували сюди своїх ковалів та інших спеціалістів. Для сільськогосподарських робіт використовували тільки коней.
Німецькі господарства були на голову вищі від наших. Посівна була весною. Німця сусід вирішив засіяти гречкою. Зустрічає сусіда, німця. Каже, куди їдеш? Їду сіяти гречку. Цей німець сусід подивився на небо, каже, вертайся. Завтра посієш. А чого? Ну, вертайся. І на тому розійшлись. Ну, коль це зібрався вже сіяти, таки ж поїду. От приїхав на поле, де він мав сіяти, а ці слова сусіда не виходили з голови. Він вирішив половину засіяти сьогодні, а половину засіяти завтра, так як сусід рекомендував.
Коли прийшлось вбирати осінню, там, де він на другий день сіяв, по рекомендації сусіда, урожай в два рази був більший.
Таких прикладів можна привести безліч. Українці поважали досвід та знання чужинців, однак переймати їх не поспішали. Цей млин і до сьогодні нагадує про німців початку ХХ століття. В пам'яті наших співвітчизників ці люди залишилися як працьовитий та дружелюбний народ. Колоністи не асимілювалися серед місцевого населення. Вони дотримувалися власних переконань, традицій і звичаїв.
За часів польських теж жили, скажімо, мирно. Щоправда, польська поліція спостерігала за німецькими колоністами, як рівно і за чешськими, адже держава була польська, інтереси були передусім польської держави, польської людності. Займались знову ж, але вже зважимо на те, що це вже не були бідні господарі, а були більш заможні. Тому вони вже мали і ковбасні, і млини, як, скажімо, вітряки, збудовані ними ж, так і механічні млини.